Надо буде знімати контент. Навіть якщо риби не буде, то все одно це попробую змонтажити відосик, закинути. Ще чуть і будемо на воді. Ситуація у нас така. От річка, місце ловлі. Вода дуже суттєво впала з останніх разів, коли я тут був. Заморозки. Ноги приліпають. Але ловити, в принципі, можна. Вже з воблерочки починаєш. А підсака брати чи ні? Чи хай лежить тут?
Якщо в тебе є бажання з ним совати.
Нема. Будемо давати рибі шанс. Будемо щось робити. Що там? Зілля? Що там, фрикціончик? Йо-моє. Та диви, тут вже люди рибу паркують. Ти кажеш, тут риби нема.
<laughs> Першого закидона, йо.
Нормальний знак.
Це нормальна щучка? Бля, кокани не взяв.
То рідкий случай.
Но.
То рідко хто таки тягав. Рідко, рідко.
Трави
Тож да.
Вже 2 неділі ходять ніхто, навіть ні одної, ні тут, ні там.
вистрибнула. Прямо з края.
То бачите, то перші заморозки.
То страшне, то
Перші заморозки вони
Вчора були 3
просто.
рішають.
дні, ото ходять, отут зовсім ніхто, отам ще то можуть, а то перший случай.
То ми страшного спеціаліста з собою взяли просто.
Ну-ну.
Угу.
А, бля, стій, нахуй, ти сфотографую. То й таке? Я думав, ти вже зілля цепанув.
Що там? Комплект розловлений, да?
Це вже третя щука.
Ну-ну.
Позавчора у пакет положив, корови ходять, короб пішла за пакета, корови то люблять цей пакет вішати, пат, і що. За пакета посунула, то хоч щуку шукає, пакета немає, і щуки нема.
Ну отак.
Ну, то позавчора було.
Ну, то і таке буває.
А я думав, що ти жартуєш, що вже перша щука. Думав, зілля якесь цепанув і такі, о, перша єсть.
Ні, я бачу, як вона взяла. У мене все фрикціон я не закрутив. І вона взяла, я такий, блядь, кручу, <laughs> типа, я її навіть не засікнув, вона сама все зробила. Ну, хороша така.
Ну, бач, ну така грам 700 може є, але гарна. Ну, мені, типу, стирьовська щука капець подобається.
Да, вона там
Типу, своїм цим окрасом. Ну, дуже красива щука. Така. Початок є.
як ним користуватися.
Та й таке. Що там, будеш відпускати маленько?
Ну, можеш мене зафільмувати.
Да, то я ж все знімаю. Все знімаємо.
Така от гарненька щучка.
Цих всіх щук.
Стирська наша. <laughs>
Бачиш, тут берег такий трошки не зовсім. Що там? Попливла? Да, попливла.
Ну,
Під зіллячко зразу ляпс.
зразу в травичку ляп.
Так, руки мерзнуть. Така от сьогодні коробочка. Такс. Що я не пользуюсь своїм лайфхаком. Такий лайфхак. Бачиш, коли в чоботах.
А, ну. Я собі сюди вже поняв, що можна собі запихати удочку і нормально. Думав купити цю спеціальну кобуру, блядь. Там є і пластикова, і така, блядь. Але це ж така байда, типу, що не пластикова.
Таке. Таке. Надо йти далі десь. Та ти що, містяки? Капець, заморозки солідні.
Я запутався, куди вчитися, запутався за ним.
Та й куди не підеш скрізь фігово.
Що вони не промокають?
Як вам сказати.
Маленька, велика.
О!
Мікруха, поняв.
На цього. Але сильно є місця, що більше опустиш, і зілля ще багато.
Але
Угу.
в равномірку, да? Все. Ну,
Ну, на
Ні,
типу рівно, рівно.
воблера.
ні, джиг.
Джик.
Але в товщі.
Джиг. Ну, такі зупинки такі більші. Отак впала на дно, чуть-чуть, то ще й був, коли то, щоб вас не обманути, днів 3 чи 4 назад, то такого окуня, ще такого в річці не ловив.
Ну. Ну.
Ну, зупинки довгі. І то на зупинці.
Що, їдемо туди?
Та їдемо, ну то ж я ж казав, типу, що сюди я такого дойти.
Ні, ви от дійдете сюди, там далі не перейдете.
Впремось в ліс і все, ну.
Просто в ліс прямо йдете.
Тим більше, що от того дуже багато зілля.
Що ти переживаєш?
Ну, тільки хлопці кажу, ну дарма ви в цю сторону йдете, бо кажу.
Та ми знаємо добре це.
Ну та.
І просто думали, до лісу ще покидаємо.
Бо я вчора 4 штуки підняв, але підняв під вечір, вже темніло.
Угу.
Ну-ну.
Ну, зранку не знаю.
Та побачимо, от приморозок, то може воно і активно буде.
Ну. Але кажу, така під мене резина була
Треба пробувати. А що по кольорах?
чорна, типа під верховоду, чорно-біла.
Ну-ну-ну-ну.
Угу.
Що тут по глибині?
Да.
Може і тут є щука.
Зек? Яка вона? Ще.
Весною вона заходить сюди. Тут, коротше, весною оцей мостик був затоплений повністю.
Ти теж встиг знаходиться?
Типа як заплава, відвідний. Хе-хе-хе. Осап! Шнурок! Розловив цього джампера, 3 роки не пішло.
Там щось втекло.
Ой, йомає, це треба було просто в гімно вступити, щоб зловити цю щуку. Ех, туди його. Так, зараз бистренько фоточку і відпускати її. Так, зараз цю малишечку по бирику відцепляємо і відпускаємо. Будемо пробувати. А там далі Стир, а тут канавка така збоку. Трошечки попробуємо тут обловити таким не сильно глибоководним воблером. Одну вже зловив. Ще Назар на стирю одну зловив трошки більшу.
Ти знаєш, вона тут типа скрізь двіжує. Якщо двіжує. Так, щось трошки воблером покидав. І не хотить. Треба міняти, чи що? О, кстати, як варіантик можна поставити колебалочку.
Що, поняв, що мене прикол? Я прив'язаний.
Ну, візьми, перев'яжись.
Я сфоткав, дивлюсь, думаю, не поняв.
Що за цей, що за прикол?
Ти сидиш,
Цей склад вже пішов так, що його не видно. Ага. Вже більше.
Хе-хе, взяв. Погнала. Кинув під ніс і взяв на селектовську бляху. Хе. Пум.
Майже як в мене.
Такс. Єсть таке. Це вже мені подобається. Вже друга щучка.
Я забув, я забуваю, хто ким тебе.
Короче, Влад.
А, вот. Владика, да, ну ти не видно. Я вже, наверное, там кабана хоч тягне.
Така.
Сфоткав тебе?
Та, в принципі, да.
Дивись. Це трошки зблизив.
Та нормас. Чітко пойдет. Пойдет зараз.
Що ти на кров теж потекла, да?
Та да, вона, блін, трошки закровила, бо взяла так.
А, я ж там на мене казав, вбивця? Мародьор?
Є таке. Та, але вона так жадно взяла. Перший раз
Ну, да, вона тут дика.
вилітала, короче, не цей. Промазала, типа.
Ага.
А другий раз просто от туди десь в шахту, блядь, ту бляху. Дай мені, будь ласка, інструментик, якщо в тебе такий присутній є. Це рибак-блогер, <laughs> що ніфіга не бере.
Головне, що камеру взяв і удочку, і снаски.
Хоча такі ж самі є. Бля, я вже бачу, що ти намірена барахтатись. Я того не хочу. О, все, бач, а ти боялась. Даже юбка не порвалась. Хе.
Такс. Блін, я дойду до болота чи не дойду? Та що ти крутишся? Зараз я ж тебе випущу, блін, мала. Не ти вот. Давай. Іди, малька їж далі. Зілля, не переживай. Та ти що? Красиво. Воблерочки сьогодні працюють.
Макс Квадик.
Так, ну і що? По традиції щучку всю сьогодні відпускаємо. Давай. Пливи. Так, ну що, шановні по рибалці, вже зловили. Я зловив 3 щучки. Назар зловив 2 щучки. Да, 2. А Влад поки що каже, ні тичка. Не знаю, як воно, що воно. 3 щучки, коротше, було зловлено на воблер. От. Одну на силікон я зловив і одну на бляху. Назар поки ловить типу воблерами, от, то на воблери вона відзивається, ця щука. Ну, не знаю, будемо кидати, пробувати ловити далі, що там буде, може якось і покажу. Пробуємо з 5 грамчиків. Така от у нас місцина, такий пагорб, різкий поворот. Щучка вроді би присутня, бо бачив, що ганяла малька. Треба тако пробувати. Там покидав, там покидав. Чим такі забутіші місця, тим спокійніше тут. Ох, йо-моє, яка риба була. Це по-любому щука. Стартанула. Обкидав я цю місцину. Щось поки що ні покльовки. Вже кидав такі прям вікна, як зараз. Кидаю трошки вище, потім даю спуститись.
Такс. Продираємося через хащі. Тут якісь дикі ягоди якісь ростуть. Місця тут цікаві. Але риби небагато. Добрий день. Що там, клює?
А нічого. На живчика все
Звучить багатообіцяюче. Ні. А нічого, але живець поїджений. Що там бачив у нього? Якісь карасики, типу, були. Ух. О-ля-ля.
О.
Яке зілля.
Але сьогодні взагалі жерех слабенько був.
Та да, він вже, ну, вже вода холодна, то я думаю, що він вже ховається. Кажу, в тебе трохи там чистіше чи ні? Чи так само зілля? Бляха, така плотва гарна стоїть. Плотвичка.
Ого, тут поверхнево.
Йдемо вище по течії глянемо, що там, до чого, як. В верхів'ї. Так, Назаріо вже там парканув щуку.
Воблери сьогодні рулять.
Ну, воблерочки сьогодні, да. Ну, покажи. Поняв. Є таке. Хоч бери самому воблера став.
А там мілячок, да?
Да. Мілячок зіллячко і над зіллячком. То у нас сьогодні вже з тобою 3-3, да?
Да?
Получається, що.
Ща, бач, так під око, бля, взяла.
Ну-ну. Ну, але.
Сука, дура, зараз собі око нахуй виколиш, бля. Не гони. Не мочи.
А, рівномірка чи твіч?
Твіч. А отак як я ним грав.
Твічить. Каже, твічить.
Додавав йому тої гри.
Типа впала за медалі всі.
Ну він ще грає сам по собі, він за мене всі ролі грає.
Ну, але твічиш чи просто?
Ні, слышь.
Без пауз, да?
Да.
Ну, був би то я не я, якби я цього не поставив.
Крокодил. Скажи ам. Ом-ом.
Ом-ом.
Ом. <laughs> Малышка.
Да.
Ну, вот такие вот дела.
Ну, але бачиш
Блазбончик, Джекал.
таку приманочку.
Ну.
Приманочка така десь в два рази менша, як та щука. Чи щука в два рази більша, як приманка.
<laughs> Щось таке. Іду домой випускати.
Коротше, треба пробувати. Я то тоді цього поставлю. Глянемо, що тут. Так, ну ловимо ми вже десь годин, щоб не збрехати, 7-6. Десь так, може трошки більше. У мене було 3 щучки. Типу, більше нічого не зловив, на жаль. Клювань теж не було. Зараз ще ходимо. Назар зловив вже третю щуку. Ну, буквально там десь півгодинки тому. Переїхали на нове місце. Зараз ще тут трохи полазимо, подивимось, що тут до чого як. Ну, місця цікаві. Типу, є перекатики, є повороти, ямки. Типу, дуже цікава така і перспективна локація. От. Зараз будемо пробувати далі. Так, прийшов я на таку от місцину. Тут місцеві он щось ловлять. Будемо пробувати спускатись. Якось ловити. Добрий день. Що там, щось покльовує?
І я кидаю вже додому. Один пішов і все.
Ага.
Я вже перепробував його. Може, я не вмію.
Понятно.
То один маленький він що таки взяв і все.
Ми то там нижче були. То я 3 зловив, але такі шнурка по 300 грам.
А ну одного ще назвав. Грам 300. Воно таке, але покалічена ця. Я б його випустив би, але бачу, що він
Ну, я понял.
пориваний.
Мене то там файний взяв, але як три гачка на воблер.
Ну от, кстати, сьогодні на воблер більше зловили.
І це. І як він зійшов, то я не знаю. І більше нічого.
Понятно. Понятно. Треба пробувати. На воблер, кажуть, сьогодні клює краще. А у нас теж щось на воблера було більше виходів. Поставив джампера. Будемо зараз пробувати тут по зіллячку його шарпати. Щось всі місцеві кажуть, що кльову нема, нічого не клює, каже, пару шнурочків. І всі місцеві, що щось зловили, якусь там одну щуки, то всі кажуть, по-перше, що кльову нема, по-друге, що сильно заглатує в жабри, того і забираю. Так. Добрий день. Що там, щось ловиться?
Я тільки його пішов.
Ага. Поняв. А так в основному що, плотва?
Я нічого ще не бачу.
Поняв. Ясно. Песики. Дайте нам пройти.
Зараз там попадемо, блядь.
Десь Влад вже пішов, що й не видно. Десь тако, напевно, теж плюнув, десь пішов туди. А діди щось собі сидять, якусь плотвичку ловлять.
Знімайте самого самого зараз.
Так, півчаса вже пройшло. Ми не можемо знайти стир. Вон з того боку, дивись, тип на машині взагалі під'їхав. І нормально. Ні?
А вот, диви, там і там стоїть.
Зараз вон тако налево, Влад, до того камиша.
О, бачиш, ми прямо от.
Уху! Стир, вода. Піздець! <laughs> Чуть не впав.
Якраз воблерочком, які на 30.
Ой, ебать ноги болять в стегнах, нахуй, піднімати тут.
На брудершафт.
Ага. Спочатку твій їсть, а потім зразу мій, прикинь. Зразу тако два.
Дуплет. Не сьогодні.
Ні, одна щука, так два. Два воблера хуя.
Не сьогодні, я так думаю. Всі бачу, дуже довольні рибалкою.
Ні, що, я нормально.
Кажу, рибалка з гідом, замовляємо. Ну. Це 100, щоб завести на ці секретні місця, а 200, щоб вивезти з них. Та да, такі секретні, що риба не знає, це точно. Так, ну що, шановні колеги, така от у нас сьогодні була рибалочка.
Когось вона вдала, в когось не дуже вдала. Але
Та я б не сказав, що вона і в мене вдала, і в Назара вдала. Ну, коротше, якось так. Коротше, лазили, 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 лазили. Ніфіга не налазили. Зловили я три щучки, Назар три щучки, Влад одну на рака. І усьо.
це.
І на цьому, напевно, що будемо завершувати нашу риболовну сесію. Там вже сонечко сідає. Приїхали, то що сонця не було видно в тумані тому. Вже сонце сідає і ніфіга. Так що треба їхати десь або в інші місця,
Ти хотів закинути?
або
Що? Ти хотів закинути?
фіг його знає.